У Волинській Голландії вперше відкрили для відвідувачів найбільше лавандове поле в області. На двох гектарах серед стародавнього лісу висадили двадцять сім тисяч кущів лаванди. Відвідувачі фестивалю кажуть, що перш за все їхали сюди, аби насолодитися красою та відчути неймовірний запах улюбленої квітки.
Дуже атмосферно, дуже гарно. Ну, як вам сказати, перший раз відвідуємо і дуже подобається. Одне із найкращих запахів, завжди користуюся освіжувачами повітря, парфуми так само завжди використовую з лавандою.
Співорганізаторка Волинської Голландії Тетяна Пашковська каже, що цього дня чекали два роки, адже лавандове поле заклали ще у дві тисячі двадцять першому.
Наша лавандочка підростала, ми ретельно за нею доглядали, підстригали, підживлювали. От, і вже цьогоріч можемо насолодитися такою красою.
Трохи волога, трохи суха погода добре впливає на рослину, тож її пік цвітіння буде через сім-десять днів. Саме на цьому полі два сорти лавандину та один сорт класичної французької лаванди. Цікаво, що більшість полів Провансу засаджені саме лавандином.
Лавандин взагалі сам по собі дуже відрізняється від лаванди тим, що, по-перше, сам кущ він є набагато більший. Цвіт досягає навіть уже в дорослому віці, навіть до метра може досягати у висоту. І сам цей цвіт, він такий іде колоском і дуже набитий. А у лаванди класично вузьколисті квіточки ж розірвані на стеблі. І вона має більш такий компактний кущ і більш нижчий.
Втім, усе це разом створює неймовірний ефект.
У нас сьогодні випускний у хлопця, і от ми вирішили по дорозі заїхати, самі ми з міста Сарни. І от нам сподобалося, атмосфера дуже позитивна, подобається ця лаванда, запах такий. І бачимо, наша внучка теж подобається їй зривати квіточки, нюхати, дивитися. Так що дуже позитивні емоції, дуже подобається.
Ми теж тут вперше. Ми задоволені, дуже красиво.
А сюди їхали за чим?
З цікавістю. Було цікаво, що це, тому що дуже багато чули про Волинську Голландію. І ж ну, було цікаво відвідати. Так що ми задоволені.
За якимись емоціями такими відмінними від буденності. Подивитись на красу, поспостерігати, трошки відволіктись.
Гості лавандового поля можуть не лише зробити красиві фото у квітах, а й розслабитися у різних зонах відпочинку та смачно поїсти. Готують на фестивалі смакоту одразу п'ять волинських закладів. Вибір чималий – від равликів по-французьки до піци та бургерів.
У нас тут івент такий цікавий, лавандове поле. Ми вирішили спробувати щось нове, тобто додали шаурму, проекспериментували, погралися зі смаками, проробили крила доволі смачні, які люди можуть скуштувати, ковбаски, оце гриль-мікс у нас тут є, ковбаски там з салатиком колслов, з булочкою, все доповнюється соусами страви. Ну, Таке от, плануємо щось нове, пробуємо, граємося зі смаками.
Чимало виробників на фестивалі створили продукцію із лавандою та її нотками. Серед величезного різнобарв'я смаколиків – акацієво-лавандовий мед.
Це еталон акацієвого меду, який е, саме ніжний, такий саме елітний мед рахується, і саме цим медом заливаються всі оці горішки, такі максимально хрумкі і які найбільше всі люблять. Тому от саме з такою продукцією ми сюди приїхали. Але також у нас є мед на розлив, тому ми можемо вам навіть і налити.
Також виробники меду Леся та Андрій переконують, їхня бджолопродукція лікує та робить життя прекраснішим.
Кожен продукт буде нести свою енергію. Бджола – це любов, бджола – це енергія, бджола – це життя. Не дарма написано: не буде бджіл, не буде життя. Тому з любов'ю до меду, з любов'ю до життя, з любов'ю до нашої продукції і до всіх.
Смакоти на фестивалі багацько, тож кожен може обрати продукцію за власними вподобаннями.
Медове печиво дуже смачне, тематичне з лавандою на згадку про поле, домашня пастила без цукру, без меду, різні смаки, смачно на гостинець, перекуси і турецькі солодощі. Пастила, наприклад, від штучки двадцять гривень за штучку і різні коробочки сімдесят, сто п'ятдесят, двісті гривень. Також є печиво різне сорок, вісімдесят гривень, тобто кожен собі може придбати щось на згадку.
І для реквізиту, і собі або комусь у подарунок можна придбати сумочки ручної роботи, плетені із крафтового паперу.
Міцне, цільне плетіння без клею, тільки суцільне плетіння.
Розкажіть трішки про ціни, що по чому.
Кошик для хліба невеличкий, кругленький, двісті сімдесят гривень, триста десять. Такі, наприклад, триста п'ятдесят. Сумки є різні ціни, тисяча сто п'ятдесят, наприклад.
Ну а вартість квитків на лавандове поле – сто гривень для дорослих, п'ятдесят для дітей віком від семи до тринадцяти років, для дошкільнят вхід безкоштовний. Волинська Голландія, а нині Лавандія, знаходиться за тридцять п'ять кілометрів від Луцька у селі Ленівка. Потрапити туди можна у будь-який день липня з десятої до дев'ятнадцятої години. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.